Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Це орхідея Equestris, придбана мною рівно рік тому на сайті Квітулик у Фейсбуці. Я купляла оціночку, був пеньочок і маленька діточка. І ця маленька діточка ось так виросла. Корінчики в горщику, їх таки вже багатенько. Ви бачите, є старий квітоносик, який вона випустила мені восени, але, на жаль, вона не змогла, в неї не було сили його виростити і нав'язати бутони. В цьому році навесні він випустив квітоносик і вже нав'язав бутончики. Цікаво буде мені спостерігати, чи зможе він все ж таки проквітнути. Дуже цікаво спостерігати над тим, як із маленької діточки розвивається така велика орхідейка вже. Ну це вже вона велика, бо мені є з чим зрівняти, якою вона була спочатку. Бачите, майже з одного місця виросли квітоносики, що попередній, що цей. Так, будемо слідкувати, і якщо ця орхідейка проквітне, я буду обов'язково вас тримати в курсі подій. Квіточка повинна бути маленька, фіолетова. Не пам'ятаю, ароматний сорт це чи ні, але ми це все дізнаємося вже, як отримаємо гарне цвітіння цього малюка. Тримаємо кулачки, щоб ці бутончики доросли і розкрилися дуже гарні квіточки. Ось така сьогодні в мене радість, я з вами ділюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!